Подивимось, якими вас бачите ви, а якими вас бачить ваше оточення. Люди довкола якісь, які з вами знайомі. Розклад загальний, пам'ятаємо, всім підійти не може. Підписуйтесь до мене також в Інстаграм, там цікаво, корисно, весело, і я там іноді безкоштовно відповідаю в історіях на питання. Якими себе бачите ви? Позитивна, легка, оптимістична. Чоловіки, жінки, перевертайте на себе. Відкрита така, знаєте, на позитиві, балакуча, комунікабельна, романтична. Такий собі позитивчик. Можливо, ви думаєте, що у вас не бачать дорослу людину. Тобто якось можуть знецінювати або принижати, тобто не сприймати вас серйозно в деяких ситуаціях. Можливо, у вас є таке відчуття. А якими вас насправді бачать люди довкола? <laughs> Башня. Ви такі, я зараз вам хату спалю, якщо не зробите як треба. <laughs> Так, забули, що я сказала, тут зовсім інше. По-перше, ви тут, гляньте, що робиться, чотири старших аркани. Вас люди навпаки бачать трансформаторами, які змінюють життя через труднощі, через складнощі, особливо сім'я якось відмічає. Ваш ріст, можливо, фінансовий, відмічають, як ви виросли прямо через декілька кроків. Можливо, вас навпаки сприймають як таку голову сім'ї. Жінка, чоловік, неважливо, до якої прийдуть за порадою, якось там, знаєте, підігрітися. І при цьому ви, можливо, якісь інші люди бачать вас мудрець, і знову ж таки про поради, про... Ви на самоті, звичайно, більше вам комфортніше знаходитесь. Ви не потребуєте компанії, якогось прям занадто відсторонюєтесь, коротше. При цьому ви бачите в глибину, знову ж таки, бачите маніпуляції, вмієте маніпулювати, ви пристрасні, харизматичні, зовнішньо, якось поведінка така. І при башні це значить, що ви не будете терпіти щось, що вам не хочеться терпіти. Ви такі, зможете з хіханьками просто відмовити, вас це не